Давайте вирішимо задачу, яку дають на співбесіді у Google та Apple. Нам дан впорядкований масив чисел і число k. І наша задача знайти два числа, які у сумі дають це число k, або повернути пустий масив, якщо таких чисел немає. Якщо в умові задачі ви одразу бачите впорядкований масив чисел, це, скоріш за все, буде означати те, що вам потрібно використовувати алгоритм бінарного пошуку. Суть його у тому, що ми постійно ділимо на два наш масив чисел, і якщо наше число, яке ми шукаємо, воно більше, ми просто відкидуємо ліву частину, а якщо воно менше, відкидуємо праву частину і повторюємо це до тих пір, поки не знайдемо наше число. Тому у нашому випадку ми беремо число мінус чотири. Для того, щоб в сумі воно давало п'ять, нам потрібно знайти число дев'ять. Його ми знайти не можемо. Далі беремо число мінус три. Для того, щоб воно давало нам п'ять, нам потрібно знайти число вісім. І ми його знаходимо, і тому відповіддю для нас буде мінус три та вісім. А складність цього алгоритму буде O від n log n. А код рішення цієї задачі на Python ви можете побачити ось тут. І обов'язково переходьте в мій інстаграм, тому що